Китай не бере участі у саміті миру через прохання Путіна. Про це заявив радник президента Джо Байдена Джек Салліван.
Западные лидеры хотят договориться о выделении Украине помощи на сумму 50 миллиардов долларов из замороженных в зарубежных банках российских активов.
За його словами, це говорить про позицію Китаю щодо війни Росії в Україні, і країни глобального світу повинні звернути на це увагу. Він підкреслив, що Росія не бере участі в конференції в Швейцарії, називаючи цей захід упередженим, а країну, яка його приймає, відверто ворожою.
Ну, з точки зору мир не настане, я би конкретних результатів тут би не очікував. Власне, те представництво кількісно, якісно, я би так сказав, це вже є результатом для України. Я можу скільки завгодно не розуміти, навіщо на цьому саміті, наприклад, присутня Угорщина в особі саме пана Сіятро, але менше з тим, скажімо так, дипломатична частина фронту російсько-української війни, вона дуже важлива, Україна має бути почута. І тут з точки зору і кількості, і якості, повторюся, результат вже є. Стосовно практичних результатів, я скоріше більше очікував результатів від низки візитів президента Зеленського напередодні швейцарського саміту і практичної реалізації тих двосторонніх безпекових угод, гарантійних угод, які були підписані з Сполученими Штатами Америки і далі за списком. Повертаючись до швейцарського саміту миру, знову ж таки, я бачу абсолютно логіку і нормальність в тому, що там не присутній Китай. Київ робив все правильно, що його запрошував, але отакий от парадокс моїх оцінок, те, що він там не присутній, це правильно, тому що черговий крок для розуміння глобальних диспозицій зроблено. І наступна, на мій погляд, часова рамка – це вибори у Сполучених Штатах Америки, і на це сподіватиметься насамперед Москва, перебуваючи ще в більшій васальній залежності від Пекіна. Хочу просто нагадати, що зараз вже в затінку залишаються декілька, на мій погляд, знакових візитів. Я завжди плутаю, чи міністра закордонних справ Китаю Ван І або спецпредставника з цензурованим прізвищем для українського етеру від Китаю, який відвідував в тому числі Київ, і у затінку залишилось те, що там китайській стороні було представлено те, в тому числі і в Україні, те, що ми знаємо обсяг, тепер конкретний обсяг підтримки Піднебесної, яка надає агресору в особі Кремля. І зараз дехто може очікувати, що Китай, сигнали лунали таким чином, що в Москви навіть за такої нинішньої підтримки Китаю будуть великі проблеми. Зараз питання полягає в тому, чи збільшуватиме Китай в цьому глобальному ескалаційному процесі підтримку Російської Федерації, чи, ну, скажімо так, піде на зустріч і дійсно сприятиме миру. Я вважаю, що відбудеться перше.
Якщо говорити про учасників, то хто з країн вас найбільше здивував? Виокремлю якусь загальну певну картину. Бразилія все-таки вирішила долучитися до цього саміту, але в якості спостерігачки. Потім маємо Індію, це теж дуже хороша ознака. Маємо Вірменію, теж цікаво, як розгортатимуться далі події. Підтвердження було про те, що Вірменія візьме на офіційному рівні участь у цьому саміті. Хто ще вас здивував?
Дивіться, ми живемо в парадигмі, коли нас здивувати можна виключно приємно, тому мене тут, в принципі, не здивував ніхто. Навіть згадана вами Вірменія, так я працюю в регіоні і таке інше, ну, в нинішніх умовах, коли, наприклад, Вірменія повернулася після відновлення територіальної цілісності Азербайджану, повернулася і формує свою суб'єктність на Південному Кавказі, її присутність також виявляється логічною. Логічною, наприклад, виявляється присутність Грузії, але саме в особі Саломи Зурабішвілі, яка єдина інституція в Грузії зараз державна, президентська, попри церемоніальні функції інституту президента в Грузії, вона займає адекватно проукраїнську, пролюдську позицію, як я б так сказав. На відміну від того, що я абсолютно не розумів і ніхто того не розумів, що, наприклад, робив Іраклій Кобахідзе, прем'єр Грузії, декілька днів назад чи тиждень там в Берліні. На форумі по майбутньому відбудові України представляється офіційний Тбілісі, який зараз повністю перебуває у кремлівській парадигмі. Стосовно складу і якості учасників, розумієте, ну, я спокійно ставлюся до подальших, скажімо так, результатів, тому що, ну, ми розуміємо, що реальна доля України на землі залежить максимум від 5, максимум 6 країн. Інша річ, все решта, я вважаю, це скоріше, ну, моральну підтримку Києва, що також вважаю важливим.
Добре, будемо, власне, спостерігати, що далі відбуватиметься. Буквально ще одне уточнення щодо цього саміту і далі перейдемо до інших тем. Як ви гадаєте, чи Китай і компанія, про Росію взагалі мовчу, намагатимуться все-таки зібрати якийсь альтернативний саміт вже невдовзі є, чи є в цьому сенс якийсь?
Ну, вони постійно в перманентному режимі, зриваючи цей саміт, намагаються збирати альтернативні майданчики, вони це роблять в країнах, де, наприклад, ще фізично не боїться поїхати Путіна або де його пускають. В цій логіці це розширення БРІКС, це торги з Туреччиною і таке інше. Але я би не вважав, що це якимось чином зламає власне парадигму цієї війни, тому що кремлівський режим, ну, основою його існування і є продовження цієї війни.
Тобто навіть не кінцевий варіант її закінчення, скажімо так, нові вікна можливості для України і для світу, це вони настануть тільки після зміни конструкції, хоча б у вигляді вивіски зміни Путіна в Кремлі. Тому всі ці речі, з вами я погоджуюся з вашою тезою, що це вже китайська партія, а не російська, але я хочу повторити, що зараз, ну, для мене позитивним є те, що все більше настає ясність. Тому що ми більше двох, а то й ще більше років перебували в парадигмі, що Китай обіймає якусь споглядальну позицію, визначається таке інше. Просто треба нарешті зрозуміти, що Китай благословив цю війну. І є він ідеологом цієї війни. І його дуже сильно підвела Україна, Сили оборони України, які не забезпечили за 2-3 тижні перемогу Російської Федерації. Тому ця війна дуже надовго, і тут би я би, скажімо так, повертаючись до саміту, якихось карколомних там реперних подій одразу після цього саміту не очікував.
Добре, якщо говорити про двосторонні безпекові угоди, які зараз укладає Україна з різними країнами, за твердженнями президента чекаємо ще 10 держав, з якими підпишемо ці документи. Це радше символічні кроки, чи все-таки вони матимуть якісь реальні запобіжники на майбутнє? Чи це закріплення тих домовленостей, які ми маємо? Хоча, наскільки я розумію, ці договори, вони індивідуальні з кожною країною. Не можна говорити, що є якась одна калька документа і з усіма ми підписуємо.
З одного боку, це індивідуальні договори і, ну, звичайно, це не виключно церемоніальні функції. Я б навіть сказав, що зараз на папері і в публічну площину виноситься те, що вже відбувається. Тому що, ну, давайте не будемо забувати, що ми б закінчилися.